Великдень – одне з найсвітліших релігійних свят року. Цьогоріч православні віряни відзначають це свято 5 травня, тож серед обов'язкових традицій його святкування є відвідування церкви та освячення великоднього кошика.
Трохи більше, ніж за добу, буде ж лунати це святкове «Христос Воскрес». І як підтвердження цьому «Воістину Христос Воскрес». Ми прославляємо всі світле Воскресіння Христове. Урочисто святкуємо перемогу життя над смертю. І з четвертої ранку ми починаємо освячення великодних кошиків. Ну а далі народ святкує, прославляючи воскресшого із мертвих Господа слави, і радіє.
Здавна в Україні існувала традиція випікати паски одразу трьох видів, адже вони є символом Воскресіння Христового. Перша – Великодня, інакше її назвали жовтою паскою. Друга – біла, яку готували на дев'ятий день після Воскресіння Христового. І третя – темна, схожа на житній хліб. Проте сьогодні старі добрі традиції збору великоднього кошика дещо змінилися.
Великодний кошик містить в собі пасхи і писанки або крашенки, як символ Воскресіння Христового. А решту, мабуть, смаколики. Візьміть те, що ви приготували. Все, що Бог дарував, все, що є нам на користь, і воно не суперечить нормам нашого сьогодення, нехай буде благословенне на здоров'я.
За православною традицією, освячення великодніх кошиків починається ще напередодні Великодня, цієї світлої Великої суботи, яку інакше називають Єрусалимською.
Богослужіння розпочнеться о 8 ранку в суботу, і воно буде тривати десь до 11 години. От з 11 години і до 22 буде відбуватися духовенством освячення великодних страв, які віруючі принесуть до собору. Потім о 23 годині розпочинається низка великодних богослужінь, які закінчуються близько 4 години ранку в неділю. То із 4 ранку починаючи, знову духовенство буде освячувати великодні страви, які люди принесуть у своїх кошиках.
Радійте, святкуйте та веселіться в ці дні, бо дарував їх Господь. Але не забувайте про комендантську годину, яка діятиме без змін. Вона триває з 12 години ночі до 4 години ранку. Тож освятити паски можна до та після неї. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.